Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді досить бюджетний захищений смартфон під назвою Doogee S61. Це смартфон, задні панелі якого змінні, тобто ви можете окремо придбати декілька інших панелей і їх міняти. Але в цьому відео ми це, звичайно, показувати не будемо, тому що задню кришку доведеться відклеювати акуратно, і потім нові панелі вже йдуть на спеціальному клеї, також ви можете їх сюди приклеїти. Раджу, в принципі, купляти зразу в тому кольорі, який вас цікавить, хоча, якщо сильно захотіти, то можна на AliExpress докупити, наприклад, ті ж самі панелі від виробника і користуватись. Але не про це. Сьогодні почнемо ми з комплектації, як зазвичай. До комплекту входить у нас захисна плівочка, інструкція, це те, що ми зразу бачимо зверху. Ось так це виглядає. Скріпка, до речі, вона нам зараз знадобиться, ми її дістаємо. Також тут кабель, шнурок. Ось такий ось. І зарядний пристрій, блок. Для чого нам треба скріпка? Для того, щоб я міг продемонструвати вам, який тут слот для сім-карт. Він знаходиться у нас, цей слот, зліва на корпусі. Нажимати тут нічого не потрібно, а просто треба оцею штучкою дістати акуратно слот. Так, витягли слот і дивимося, який він у нас цікавий. Він у нас дозволяє вставити одночасно дві сім-карти і одну карту пам'яті. Це величезний плюс для бюджетного цінового сегменту. Таке тут досить рідко. Ну і далі про дизайн. Позаду знаходиться у нас дві камери, а також, як ви бачите, такий от круг підсвічування. Половина – це тут світлові індикатори для роботи ліхтарика, для спалаха, звичайний спалах, а половина – це інфрачервоні датчики, які допомагають смартфону знімати фото та відео в повній темряві. Я думаю, цю функцію багато хто вже знає. На торці зліва, окрім слоту для сімок і картки пам'яті, кнопка, яка налаштовується. З цієї сторони у нас кнопка регулювання гучності, а також блокування. В кнопку блокування вмонтовано сканер відбитків пальців, що також ми досить часто бачимо на різних смартфонах. Зверху на корпусі знаходиться під заглушкою роз'єм для навушників 3,5 мм, а знизу під заглушкою знаходиться у нас роз'єм для зарядки і конекту до комп'ютеру. Це у нас Type-C. Мікрофон та динамік також знаходяться знизу. Зазвичай в бюджетних моделях борти над екраном не сильно виступають, і тут така ж сама історія, вони тут практично не виступають. Що є на фронтальній панелі? Тут звичайний прямокутний дисплей без вирізів, є динамік, мікрофон, датчики наближення та освітлення і, звичайно ж, камера. Смартфон цей працює на 12-му Android. Процесор Helio G35 досить непоганий. І в цілому тут стандартні характеристики, тобто 4 ГБ оперативної пам'яті, а також 64 ГБ пам'яті постійної. Акумулятор на 5180 мАч дає приблизно добу активного використання. Все більш ніж очікувано. Зайдемо в налаштування і подивимось, що тут ще цікавого є. Зайдемо в пункт про телефон і побачимо. До речі, що стосується оперативної пам'яті, її тут не 4, її тут 6 ГБ, трошки переплутав. Працює смартфон досить швидко, знову ж таки за рахунок хорошого процесору. Але давайте я вам покажу камеру цього смартфону, тому що вона дійсно непогана.
Тут безліч режимів. Нічний режим у нас знаходиться з лівої сторони, потім іде відео, фото, портретний режим, також в основне меню винесений, режим Ultra HD, а також в режимі додатково бачимо GIF-анімацію, можна створити, про режим, прискорена зйомка і панорама. Тут дуже багато режимів, як для бюджетного смартфону. Давайте подивимося, як виглядають налаштування в цьому апараті. Максимальний розмір фото у нас складає 20 мегапікселів. Це нормально для таких смартфонів, ну а відео, звичайно ж, Full HD, іншого чекати не доводиться. В цьому смартфоні є модуль NFC для безконтактної оплати, що є величезним, звичайно ж, плюсом. А що стосується дисплею, то головна його фішка – це величезний рівень максимальної яскравості. Тут 60 Гц, діагональ 6 дюймів, 1440 на 720 роздільна здатність. Більш ніж стандартні характеристики, і в цілому цього дисплея вистачає. І за рахунок великого рівня максимальної яскравості користуватись таким гаджетом на дворі комфортно. Що ж, дійшли ми до того, що смартфон то в нас захищений, тому завантажуємо його в воду, подивимось, як пройде цей тест. Тож Doogee S61 досить цікавий бюджетний смартфон, він реально доступен кожному. Посилання ви можете знайти в описі під цим відео, обов'язково подивіться його актуальну ціну і можна його там придбати. Підписуйтесь також на наш YouTube канал і всім до нових відео.